Už mohli dvakrát vidět svých 5 dětí, o rodinné pohodě si mohou nechat jen zdát.
Вони змогли вже двічі побачити своїх п'ятеро дітей, про сімейне вогнище вони можуть лише мріяти.
Přísný zákaz objímání, pláče, vysvětlování situace, dávání naděje, že všechno dobře dopadne.
Сувора заборона – обнімати дітей, плакати, пояснювати ситуацію, давати надію, що все добре закінчиться. Батьків заразила ще одна річ.
Rodiče zarazila ještě jedna věc.
Малому Міші передали привітання від найкращого друга Алекса, з яким він виростав і сидів за одною партою в школі.
Malému Míšovi vyřídili pozdrav od nejlepšího kamaráda Alexe. S ním vyrůstal, sedí v jedné lavice, je šokovala.
Його реакція шокувала.
Він говорить, хто то є, не знав ані хто то є.
Je to prý častý postup, tvrdí tento právník, který postiženým rodinám zadarmo pomáhá.
Часто так роблять, каже цей юрист, який безкоштовно допомагає потерпілим сім'ям. За його словами, це є вимивання мозків і приготування на життя в новій сім'ї.
Je to podle něj vymývání mozků a příprava na život v nové rodině.
Дітям часто забирають комп'ютери і мобільні, щоб не могли контактувати зі своїми близькими.
Deťom často zoberú počítače a mobily, aby nemohli kontaktovať svojich blízkych.
Говорять їм, щоб забули про минуле життя.
Hovoria im, aby na minulý život zabudli.
Зустріч проходить лише на нейтральній території.
Setkání probíhají pouze na neutrální půdě.
Закрита будівля, приходить особистий контроль.
Uzamčená budova, přichází osobní prohlídka, odebrání mobilu.
Відбирають мобільні. В приміщенні, крім родини, 4 працівники соціальної опіки і 2 міліціонери.
V místnosti kromě rodiny 4 pracovníci sociální péče a 2 policisté.
Після побачення батьків закрили, а дітей відвезли.
Při odjezdu rodiče zamkli a děti odjeli.
Батьки змогли від'їхати лише через 15 хвилин.
Oni mohli odejít až po 15 minutách.
Včera nás kontaktovali ďalšie tri rodiny, spolu prišli o 12 detí.
Вчора з нами зв'язалися ще 3 родини. Всі разом втратили 12 дітей.
Úrady jednej z nich odobrali syna pred 4 rokmi.
Одній з сімей уряди забрали сина 4 роки тому.
Хлопець любив вигадувати, але чи його тиранізували, чи ні, ніхто не з'ясовував. І так нам його забрали, дотепер він є там.
Шестирічного хлопця забрали не лише від батьків, але й від братів і сестер.
Šesťročného chlapca nezobrali len od rodičov, ale aj súrodencov.
Ми маємо ще інших 4 дітей, інші діти є біля нас, лише одного нам забрали.
Після 4 років розлучення уряди дозволяють батькам лише одногодинні відвідини раз на 3 місяці.
Po 4 rokoch odlúčenia povolia úrady rodičom len jednu hodinovú návštevu raz za 3 mesiace.
Якщо маємо відвідини, то маємо десь годину часу, але ми повинні мати для себе перекладача, бо ми не розуміємося, бо хлопець вже не знає словацької, знає лише англійську.
Будь-яке порушення правил може закінчитися великими карами.
Jakékoliv porušení pravidel může končit vysokým trestem.
Після наших репортажів до нас звертаються все більше і більше словацьких сімей.
Po našich reportážích se ozývá stále více slovenských rodin. Přišli o desítky dětí.
Втратили десятки дітей. Тепер можуть з ними бачитися лише одну годину на 3 місяці.
Teď už syna mohou navštěvovat jen na hodinu po 3 měsících.
Мартін Карпач, телеканал Йой.
Martin Karpač, televize Joj, Londýn.